Пригадуєте роботу народної художниці Катерини Білокур «Богданівські яблука»? Так ось, подивився на ці червонобокі яблука польські і згадав нашу Катрю Білокур, яка малювала природу, квіти, робота якої демонструвалася на виставці в Парижі. І хто не знає, то одну з найкращих робіт, яка називається «Цар Колос», було навіть вкрадено. А це говорить про що? Про те, що цей витвір мистецтва є дуже цінним. Так розпочинається мій 77-й день мандрів проекту «Тато до доці на край землі». Пройшло стільки часу, я побачив увесь життєвий літній цикл природи від розпускання квіток до зав'язування насіння. Я розумію, що життя моє не проходить зря. Скуштую це яблучко, достигле, соковите. Хай воно дасть мені сили на сьогоднішній день.
Ой, kukała kukuleńko, oj, kuje, kuje. Powiedzie mnie kukuleńko, gdzie mój Jacek wędruje.
Не покидають мене роздуми про ситуацію в нашій країні, про ту підступну розв'язану росіянами війну. І згадав ще психолога Фрейда, який каже, хто про що кричить, той сам такий є. Кажуть, на злодії і шапка горить.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Тот так и называется.
Коли росіяни придумали міф про нацизм в Україні, про фашизм, який тут процвітає, то вони такі самі і є. І для того, щоб замилити оці всі свої злодійства, вони на нас нападають, як то кажуть, превентивний удар нанесли, ніби Україна планувала напасти на Росію. Так же, як вони й видумали, що Фінляндія напала на Радянський Союз. Уявіть собі, який був здоровенний Радянський Союз і скільки там було народу, і яка маленька Фінляндія. Уявіть собі, яка здоровенна Росія, в якій більше 100 мільйонів народу, і Україна, в якій тільки 40 мільйонів людей. Який смисл було нападати Фінляндії на Радянський Союз? Який смисл нападати Україні На таку величезну країну. Все це є хворобливі фантазії недорозвинутих людей, тобто росіян. Росіяни ж нічого не можуть, нічого не вміють. Тільки воювати, тільки красти, тільки вбивати, тільки знищувати. Весь час згадували, як під час Другої світової війни руйнували міста Радянського Союзу. А що роблять зараз? Стирають з лиця землі українські міста. Так роблять тільки фашисти, так роблять тільки не люди, так роблять тільки ті, хто ненавидять людей. А їм Україна отак поперек горла стоїть. Тому що ми незалежні, тому що ми талановиті, тому що ми працьовиті. В яких умовах утримуються польські корівки, які дають польське молоко. Зранку 77-го дня місто Глівіце. Вже під'їжджаю до центру, місто прокидається, готуються ресторани. Вже починають дзвонити дзвони, бо я в'їжджаю в місто. Глівіце. І ось головний костел цього міста. Боже, які дивні форми, яке воно старовинне. Може, він відчинений, я попаду в нього, зараз подивимось. Яке воно старе. Подивимося, чи тут безкоштовно чи платно. Безкоштовно. Людина зайшла зранку в костел, помолилася і пішла далі собі по своїх справах.
And the winds and sunbeams with their convex gleams
Цей костел називається Костел всіх святих в місті Глівіце.
I silently laugh at my own cenotaph and out of the caverns of
Улюблена тема – місто зранку. Коли воно тільки прокидається, протирає очі, набирається свого звуку, запаху. Отже, площа ринок міста Глівіце. Оце вже завів мене GPS між кукурудзинням. З однієї сторони кукурудза, з другої сторони кукурудза. Отака дорога на Краків через кукурудзиння. Ситуація комічна в тому, що з кукурудзи я одразу виїхав на поле для гри в гольф. Коли мандрував дочкою, і вона вже так стомлювалась психологічно, то казала, такі вони всі подібні, ці міста. Я кажу, ну як? Ну як? Кожне місто неповторне. Кожне місто – це шедевр. І я, в'їжджаючи, аж тремчу від того, що бачу всю цю красу.
Ще мить, і я в центрі міста. Нового, старого, з неповторною архітектурою. О, які я вам зараз скульптури покажу і фонтани. А ось дивіться, коза дереза. О, красотульки. Яка ратуша незвична. Ну, от тут площа, ринок неповторні. Оце я запам'ятаю надовго. Зараз до ратуші, щоб показати вам лати. Це, мабуть, герб. Та, це герб. Отам зверху є герб. І це сама фігура лати. Охоронець. Психологічна допомога для громадян України. Не русню підтримують в усьому світі, тільки засуджують і тільки презирають фашистів російських. Україну підтримують, тому що Україна права, тому що Україна бореться за свою незалежність, тому що Україна стоїть щитом для всієї Європи. Якщо ви дивилися мій проєкт з самого початку, з самої першої серії, то ви повинні пам'ятати, що Надія, жінка Миколи, випроваджала нас і благословляла на довгу дорогу. Надія на вас, вся надія. А ми прощаємося і відправляємось в дальню дорогу.
З Богом, хай щастить, їдьте і повертайтеся щасливо.
Дуже дякуємо господарям за тепле ліжко, за смачні обіди і сніданки. Надіємося, що нам буде так само затишно в поході, як в цьому теплому домі. Так от, в перший день я зустрівся з Миколою та його жінкою Надією. Що збагнули цікаву річ. У нас є Миколай, святий, який допомагає мандрівникам, <laughs> Володимир Князь, і Надія, Надія, на яку ми надіємося і буде за нас молитися. І тепер в останні дні я, можна сказати, передаю вітання Миколі з міста та Миколая.
Міколув. То Миколай, тобі вітання з міста Миколая. Перші дні я був з Миколаєм і в'їхав в місто Миколай останні дні свого проекту «Тато до доці на край землі». Звичайно, в місті Миколаї стоїть пам'ятник святому Миколаю, святий патрон Миколай. Патрон – це той, хто охороняє, той, хто контролює, той, хто править містом. Мені дуже подобається, що в багатьох містах ставлять тимчасові виставки тематичні, то присвячені людям, то присвячені історії, то якимось подіям. В місті Миколаї виставка присвячена саме місту в різних роках, починаючи з 20-х років. Місто святкувало 750-ліття, і ось, власне, ратуша, яка тут же за цією фотографією. Тут на ринку стоїть лава, на якій є прекрасна скульптура місцевого поета Рафала Воячика. Неймовірно зрушливі слова написані ось тут. Я дуже надіюся і дуже хочу, щоб в житті кожної людини сталася ця подія, щоб зламався цей мур і людина почала розуміти, почала аналізувати, почала бачити красу, бачити цей світ і розуміти кожну і цінувати кожну хвилину, кожну секундочку свого життя. І надіюся, що мур війни теж буде скоро зламаний, і розкиданий той буде мур на віки вічні, і прийде сонце в Україну, і прийде мир на землю.
Проїхав більше 4000 кілометрів, шукав ось такі лавочки і нарешті знайшов лавочку з сонячними батареями, де можна заряджати. Подивимося, чи вона працює. Так, нарешті. Господи, стільки країн, що не можна понаставляти таких лавочок. О, заряджається. Ну чому я її бачу? От хто зна де, от дивіться. Не в центрі міста. Ніде таких не було. 4800 кілометрів проїхав. Перша лавочка. Ну, серйозно, я звертав на це увагу. Я шукав спеціально, щоб окрім Макдональдса, от такі штуки, вони є всюди. Оці з інструментами. А лавочка перший раз. Головна річка Польщі – Вісла. Я на початку мандрівки їхав над самою Віслою, і ось знову я її бачу. Ось. Вечоріє. Я недалечко від Освенцима. 70 кілометрів залишилось до Кракова. Я знайшов таке затишне місце, заховане від траси, від машин, і поставив отак намет над самою річкою. Здіймається вітер, небо затягують хмари, можливо, буде дощ, і я спішу, щоб якомога швидше поставити намет і вже залізти. Блискавки вже блискають, зараз буде гром. Оце я вчасно поставив намет. Така гроза почалася. Надіюся, що не промокне намет і не промокну я. А дрова, між іншим, турботливо склав під клейоночку, щоб завтра можна було кукурузу зварити і макарони.